Шановні друзі, сьогодні будемо говорити про опортуністичну сальпінгектомію. Що означають ці слова? Ці слова означають видалення маткових труб під час гінекологічної операції з іншої причини якоїсь. Навіщо видаляти здорові, здається, маткові труби жінці? Безумовно, така пропозиція робиться пацієнткам, які вже не планують вагітність зовсім. Так? Зазвичай раніше в таких ситуаціях пропонували хірургічну стерилізацію, коли труба маткова не видаляється повністю, але руйнується її частина, або перев'язується, або там прив'язується і розсікається, або латексне кільце надягається. Ну, тобто є різні там варіанти хірургічної стерилізації. То на сьогоднішній день ми надаємо перевагу саме видаленню повністю маткових труб з метою профілактики раку яєчника. На сьогоднішній день вже відомо, що передраковий процес раку яєчника і початок раку починається з маткової труби в більшості випадків. Причому це стосується серозного агресивного раку яєчника, який виявляється частіше на третій стадії вже і має поганий достатньо прогноз для життя, і складне лікування також виснажливе. Безумовно, набагато краще, ніж лікувати рак яєчника, його попередити. Проста така маніпуляція видалення маткових труб дозволяє зменшити ризик раку яєчника приблизно на шістдесят відсотків. Ну, це достатньо значно. Зважаючи на те, що частота раку яєчника один-два відсотки зустрічається він, то ну, вони вбивають. Так, а буде вже не один-два відсотки, а буде вже менше одного відсотка. І це особливо нічого не коштує, тобто це частина якоїсь іншої гінекологічної операції. Тому дуже рекомендую опортуністичну цю сальпінгектомію погоджуватись, якщо вам пропонує лікар, а він не мусить пропонувати. Якщо прибирають там міоматозні вузли, кісти яєчників, інші якісь операції роблять, і все одно зробили вже лапароскопію, ми вже там. От, то треба маткові труби такі видаляти. Безумовно, я хочу підкреслити, це стосується пацієнток, які вагітність вже не планують. Якщо жінка хоче ще вагітніти, звісно, маткові труби ніхто видаляти не буде.